І підведу підсумок е, після от конечного, кінцевого, конечного, кінцевого виготовлення з пакуванням, з усім. Коротше, ну, висновок який? Комфортніше, прям на порядок комфортніше. Дуже комфортно, більше місця стало, якось менше срач розводиться, все якось розклав на ті місця, які мені треба. М, Коротше, і на столі більше місця стало, і в принципі, і коротше. Ну що ж, як я кажу, все познається методом проб і ошибок. Тому м, без. е, Якби я, мабуть, рік не попрацював, я би м, зробив би багато помилок, якби одразу хотів би щось таке, типу майстерні щось робити. Тому трошечки в бомжатні попрацював, звісно, да, але з кожним разом я старався її прибрати, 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 а потім так чікс, і все. І вже знаю, що, куди, як, тик-тик-тик-тик, те ж саме опалення, вентиляція, все учився, так скажемо, на самих таких ну, не дуже комфортних умовах, скажімо так. Тому висновок такий, що перше замовлення зроблено з комфортом. п'ять, п'ять плюс. Отак. п'ять плюс.